БМП-1 – перша радянська серійна бойова броньована гусенична машина, здатна плавати та призначена для транспортування особового складу мотострілецьких підрозділів на поле бою, підвищення його мобільності, озброєності та захищеності на полі бою, а також для сумісних дій з танками у бою. Родоначальницею такого класу бойових машин, як бойова машина піхоти, перша у світі серійна бойова машина піхоти, СРСР розпочав роботу над БМП-1 в 1961 році в рамках концепції операцій на значну глибину з форсуванням річок і підтримкою військ у наступі тактичними ядерними зарядами. Машина мала вміти плавати, мати змогу протистояти танкам і мати значний запас ходу, діяти в зоні ядерного і хімічного зараження. Восени 1962 року виготовили перший дослідний зразок. До 1965 року УТЗ мав випустити 50 одиниць для відправки до експериментальної військової частини. БМП-1 розрахована на перевезення і підтримку одного мотострілецького відділення. Бойова обслуга машини 11 чоловік, 3 члени екіпажу, механік-водій, навідник-оператор і командир відділення бойової машини та 8 чоловік десанту. Корпус і башта БМП-1 зварені з катаних сталевих броньованих листів товщиною від 5 до 19 мм, а лоб башти має товщину 23 мм. В лівій передній частині машини розташовується відділення управління, в котрому знаходиться робоче місце механіка-водія з органами управління рухом машини, приладами спостереженнями і засобами зв'язку. За місцем механіка-водія розташоване місце командира відділення з амбразурою для стрільби з особистої зброї, приладами спостереженнями і засобами зв'язку. Моторно-трансмісійне відділення розташоване у передній правій частині машини, суміщене по довжині машини з відділенням управління й віддалене від останнього теплозвукоізоляційною перегородкою. Для доступу до агрегатів МТВ у перегородці є люки. У середній частині машини знаходиться бойове відділення, котре займає баштову і підбаштовий простір корпусу. У бойовому відділенні розміщене робоче місце навідника-оператора, а також основне і допоміжне озброєння машини. У підбаштовому просторі змонтована підлога, яка може обертатися разом з баштою, і в якій змонтовані коробки з набоями для кулемета та укладка гарматних кумулятивних і осколково-фугасних пострілів. У правому борті корпусу змонтовані три укладки з пострілами для ПУ ПТРК, ще одна знаходиться у підбаштовому просторі. У десантному відділенні, розташованому у кормовій частині машини, знаходиться 8 робочих місць для піхотинців.
Кожне обладнане амбразурою для стрільби з автомата, також для виходу десанту під час руху на воді або для аварійної евакуації в даху десантного відділення є 4 люки. Десантне відділення розділене уздовж паливним баком і контейнером електрообладнанням, в котрому знаходиться обігрівач, акумулятори й інші електрообладнання. Як основне озброєння БМП-1 використовує 73-мм гладкоствольну гармату 2А28 «Грім» з боєкомплектом 40 пострілів, 16 кумулятивних і 24 осколкових. З гарматою спарений 7-мм кулемет Калашнікова танковий. Модифікація єдиного кулемета Калашнікова для бронетехніки, який має у боєкомплекті 2000 набоїв, крім того, для боротьби з танками й іншою броньованою технікою, а також з гелікоптерами, що низько летять. БМП-1 має ПТРК-9 М14М «Крихітка» з чотирма пострілами до неї. Місце механіка водія оснащене оптичними приладами спостереженнями і апаратом А3 танкового переговорного пристрою. Розташоване позаду від нього місце командира відділення обладнане приладами спостереження ТНП-165А і ТНПО-170А, а також апаратом А1 ТПП і бортовою радіостанцією Р-123М, навідник-оператор А2 ТПП для внутрішнього зв'язку, робочі місця піхотинців у десантному відділенні та кормові двері для спішування обладнані приладами ТНПО-170А для спостереження за місцевостю. Для внутрішнього зв'язку десантники користуються апаратами А3 й А4 ТПП. У машині два блоки. Перший силовий, він об'єднує в собі двигун, планетарні механізми повороту та коробку передач. Другий блок охолодження й очистки. В ньому об'єднані радіатори системи охолодження, змащення двигуна, ежектор, очисник повітря і мастильна система трансмісії. Другий блок закріплений на балках даху корпусу. Двигун В-подібний шестициліндровий чотиритактний дизель УПД-20 рідинного охолодження з неопосередкованим вприскуванням. Максимальна потужність становить 210-221 кВт, загальна маса сухого двигуна становить приблизно 700 кг. Підвіска індивідуальна торсіонна з гідравлічними амортизаторами телескопічної двосторонньої дії. Стосовно одного борту підвіска складається з шести порожнистих опорних котків, переднього підвісного і заднього направляючого коліс. Опорні котки умисно виконані порожнистими задля підвищення плавучості машини при подоланні водних перешкод. Також БМП-1 отримала гусениці принципово нової конструкції, в якій рухому частину не прикривали одна одну, як в танкових гусеницях, що збільшили ресурси металу і гумових ущільнювачів до 8000 км.
Майже відразу від своєї появи і до сьогодні БМП-1 використовувалась і використовується у багатьох збройних конфліктах. Ось лише деякі з них: арабо-ізраїльський конфлікт 1973 року, Афганська війна, Ірано-Іракська війна, локальні конфлікти під час та після розпаду СРСР, війна в Кувейті, Перша та Друга чеченські війни, війна Іраку і США, війна в Південній Осетії, інтервенція в Лівію і найбільше де застосовувалися це в російсько-українській війні. Російські військові кинули в бій і найновіші модифікації БМП-1 АМ «Бусурманин». Так, дві машини були знищені під час наведення понтонної переправи через річку Сіверський Донець в Луганській області, або, як, наприклад, 7 серпня 2023 року під Авдіївкою ЗСУ уразили БМП-1. Загалом, не дивлячись, що машина вже давно застаріла, вона продовжує і далі використовуватися в бойових умовах.